Людей, які критикують владу та роботу Т Ц К, треба кидати на підвали С Б У. Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, черговий раз, коли у української влади повна жопа, причому жопа абсолютно всюди, як на фронті, тому що втратили Велику Новосілку, дуже великий потужний опорний пункт, втрачаються інші населені пункти, втрачаються території на Курщині, на міжнародній арені повний провал, Трамп обрізає всю допомогу, ну, повна жопа, отак це називається. І от коли владі треба хоч якось відволікти увагу українців, то вони починають випускати в ефір різних пропагандонів, нацистів, таких як Корчинський. І ось що цей кончений нацик заявив цього разу.
Взагалі під час війни соціологічні опитування, їхня відкрита публікація – це все на користь ворогу. Це має бути заборонено, за це треба саджати людей, притягати до відповідальності людей, які, скажімо, цькують Т Ц К, бойових генералів чи навіть політичне керівництво. Цих людей потрібно саджати в підвали С Б У, і те, що вони у нас не сидять, це катастрофа.
Ще раз нагадаю, що Корчинський – це ота сама тварюка, яка казала, що е, підлітків з чотирнадцяти-шістнадцяти років вже не треба дозволяти вивозити з України, треба, щоб вони жили в Україні під цими вибухами бомб і пропитувалися ненавистю до ворога. Потім він казав, що патріотизм треба нав'язувати, так як це колись було з релігією і вакцинацією, отак само треба нав'язувати патріотизм. І зараз він каже, що ті, хто критикує владу або геноцидників із Т Ц К, їх просто треба кидати на підвали С Б У. Ну, що тут ще сказати? Демократично, по-європейськи. Наші котики повертаються. Сьогодні з самого ранку розходиться інтернетом відео, я його в своєму телеграм-каналі також публікував. Відео було знято вчора ввечері в Миколаєві в одному із закладів харчування, там, де хлопці просто сиділи за столом собі їли, і до них домахалися троє військових. Незрозуміло, чи вони були п'яні, чи вони були під дією якихось препаратів, було видно, що вони неадекватні. Ну і далі понеслася оця стандартна історія. Та я воював, а ти тут що, а ти тут хто, та давай ходімо, вийдемо, там різні погрози, і за словами очевидців, вони там погрожували хлопцям і ноги прострелити і так далі, і тому подібне. І оце, друзі, на жаль, те, що чекає українців після закінчення війни. Так, далеко не всі будуть себе так вести. Воно ж, ви знаєте, якщо людина була бидлом до війни, то вона таким самим бидлом і залишиться після війни. Ті люди, які нормальні, адекватні були до війни, то вони не, не будуть ні до кого чіплятися там і питати, а ти воював, а чому ти не воював, а що ти робив там і так далі. І тим більше бити когось у морду. Хоча от мені сьогодні підписниця написала, каже, чоловік також був на війні, потім там по пораненню списався, так він перший час, він взагалі, кого не побачить, він до всіх кидався в драку, до всіх е, з питаннями, аж ти хто, а ти що, а я воював там і так далі. Поки вона каже, поки це все у нього не пройшло, не вляглося, і він не перелаштувався на нормальне цивільне життя. Тому що звідти люди повертаються абсолютно з іншою психікою. І тут уже повинні працювати психологи, тут повинна працювати держава з військовими, а держава цього не робить. Так, вони там відкривають якісь центри реабілітації там і так далі, а це, але це поодинокі випадки, поодинокі. А хлопців кожного дня з контузіями, з пораненнями, хлопців П Т С Р, як кажуть військові, у кожного, абсолютно у кожного військового П Т С Р.
Тому я не засуджую такі дії військових, бо я розумію, що це велика проблема, це хвороба, хвороба, яку треба лікувати. Але з іншого боку, якщо П Т С Р у нормальної, адекватної людини, його ще можна вилікувати. А якщо цей П Т С Р у якоїсь бидлоти, то тоді з'являються отакі от ситуації, яка вчора відбулася в Миколаєві.